Сьогодні хочу з вами розібрати одну дуже важливу тему – тему зайвої ваги. Часто ми звикли думати, що зайва вага – це тільки про харчування, про переїдання або неправильний режим. Зайва вага завжди має свій корінь, і він не лише у харчуванні. Коли ми переживаємо стреси, конфлікти, емоційні удари чи енергетичні пробої, наші енергетичні кордони порушуються. Людина навіть може цього не усвідомлювати, але тіло відчуває все. І коли тіло відчуває вторгнення чи небезпеку, воно включає захисний механізм, створюючи додаткову оболонку, і ми починаємо їсти більше, ніж потребує фізичне тіло. І це не про голод, це спроба тіла закрити пробої та відновити енергію. Тому важливо не боротися з їжею, а знайти і зцілити причину. Спершу ми проводимо енергетичні чистки, звільняємо поле від підключок, важких емоцій, чужих енергій, і коли енергетичне поле очищене, тіло заспокоюється і мозок автоматично переходить на усвідомлене харчування. Саме після чисток вмикається ясність, що їсти, коли їсти, скільки потрібно тілу насправді. А далі ми починаємо піднімати свої вібрації через свіже повітря, сонце, рух, любов до себе, молитву, медитацію, творчість. Коли вібрації піднімаються, пробої стають слабшими, а енергетичні кордони сильнішими. І тоді тіло більше не потребує захисту через вагу. І в ці моменти обов'язково має бути віра в світлі вищі сили та нашого Творця, тому що в такі моменти це найбільша і найсильніша підтримка для нас.